Хто ще не був на книжковій країні, а планує, вам пощастило, бо ви побачите все те, що сьогодні побачила я. Та, хто планувала не купувати книги, ну максимум там кілька книг від видавництва «Зелений пес». Накупила, як завжди, триндець скільки. Зараз вам коротесенько покажу, розкажу і презентую все, що я понабирала. Розпочну з найпершої книги від видавництва «Ранок» «Фінальний гамбіт», і це заключна частина серії «Ігри спадкоємців». Ці книги мені дуже сподобались, і, звичайно ж, я не могла встояти і не дочитати. Книга, яку придбала моя донечка. Анотація дуже захоплююча, провокуюча і цікава. Далі книги від мого улюбленого видавництва «Зелений пес». Саме заради зустрічі з цим видавництвом я й поїхала на книжкову країну. А улюблені вони тому, що, в першу чергу, найбільший вибір українських авторів, а по-друге, ви подивіться на ось оці от позначки. Ви відразу бачите, який жанр книги. Це ж чудесно. І так, не знаю, яким чудом я придбала дві книги Сергія Деркача. Це в нас етнофентезі, будемо читати. На світанку Сварожого дня, ви тільки погляньте на це оформлення. Мені здається, якби книгу Алі Гейзелвуд «Наречена» так оформили, це було б неперевершено. А також «Коли розцвітає папороть». Не знаю, що очікувати, думаю, буде цікаво. Щоденник військового медика. Так, я регулярно поповнюю колекцію своїх книг військовою прозою. Це те, що ми маємо знати. Міракулум, вигнанець. Йо-майо, і назва. Я думаю, поки я буду читати, я її трішечки більше вичитаю. І роблячи відгук, зможу вже нормально вимовити ось оце от слово. Фантастика пригоди. Психологічна драма про штучний інтелект. От кит, ще одна психологічна драма Марти Листової. Не знайома з цією авторкою, що очікувати не знаю. По презентації від консультантів подивимось. Я думаю, мені зайде. Найдорожча книга, яку я привезла з собою з книжкової країни, «Відьомський спадок», Катерина Юнакова, теж український автор, видавництво Megogo Book. Якість так собі не дуже, відразу утворюються заломи. Ну і як я її буду читати, я ще не знаю, але це ж українська авторка, хіба я могла встояти? Дві книги від видавництва «Так». Перший млинець придбала донька, «Літні канікули для дорослих», очевидно, мій вибір. Перша моя книга Павла Дерев'янка, видавництво «Старий Лев», «Аркан вовків». Багато очікую. Від цього ж видавництва ще три книги, автори яких я не знаю і придбала за рекомендацією. «Незручні відчайдушні виродки», Ольга Войтенко. Дуже цікаві тут ілюстрації. Оформлення загалом інтригуюче та цікаве. Не знаю, можливо, більше навіть сподобається ця книга доньці.
Галина Вдовиченко «Найважливіше наприкінці». Цю книгу я придбала на 100% для себе, оскільки це розповідь про подружню пару 35 років разом. І йде переосмислення цінностей і всього, що з ними трапилось на шляху. Катерина Корнієнко «Диво кривці». Про восьмикласницю Коханнячко, яка виявилась наполовину перевертнем. І величезний бонус – це підпис від автора. Дуже мені сподобалось. Найголовніше знати, хто ти. Маємо чималеньку кількість книг, 12 від українських авторів і лише 2 від закордонних. Я цим пишаюсь. Мені дуже приємно пізнавати нових українських авторів, відкривати їх для себе. І вам рекомендую того ж. Якщо ви ще не були на книжковій країні, обов'язково відвідайте. А якщо вже були, напишіть мені, яких книг накупили ви, чого очікуєте, що сподобалось найбільше або що ж розчарувало.